А кто будет воевать в следующий раз? Резервисты. Добровольцы должны подписать контракт о своем участии в будущей войне еще до этой войны.
Почти нет, еды тоже. Держаться больше нет сил.
Пацаны свою жизнь отдали.
Очень серьезные, я смотрю. <laughs> Короче говоря, да, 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 да.
Я надо улыбнуться, иначе слишком серьезно.
Все крепко, надежно и надолго.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Kurbanova Life. А це свіжий випуск російської антипропаганди, як і завжди, ми назбирали для вас найзашкварніші із заяв. І, звісно, будемо розбирати на друзки все те, що росіяни набрехали проти нас. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Life і не забувайте коментувати почуте і побачене. Зараз на наших очах відбувається двобій. Увесь західний світ тепер, за винятком Америки, намагається переконати Дональда Трампа, що росіянам, Росії, Путіну довіряти не можна. Що сьогодні, підписуючи угоди, киваючи головою, кажучи про те, що, звісно, він не хоче воювати, вже завтра він розпочне нову війну. А Трамп каже, ні, Путін мені сказав, і я йому вірю, він хоче зупинити війну. Ну окей, а ми тим часом слухаємо, що говорять самі пропагандисти, які точно знають, Росія може існувати тільки у війні. Он один із топ-пропагандистів розповідає про те, що вже зараз треба думати, хто стане основою наступної російської армії. У тому сенсі, що треба готуватися до нової війни вже сьогодні, набираючи добровольців, підписуючи контракти, і цей мільйон піде атакувати знов. От і все, що треба знати про плани Російської Федерації. Або вони будуть добиті і розбиті повністю, або війна буде тривати безкінечно.
Все ушли домой, допустим. А кто будет воевать в следующий раз? Резервисты. Мы, кроме кадровой армии, которая гибнет, как правило, в большой войне, в первые же дни, это, ну это просто, это букварь, понимаете? Это в букваре военном написано. Короче говоря, надо набрать резервистов. Но эти люди, добровольцы, должны подписать контракт о своем участии в будущей войне еще до этой войны. И когда пробьет тяжелый час для Родины, они просто приходят, получают оружие и идут на фронт, уже будучи подготовленными. Как? Набирайте людей, набирайте миллион. Возрождайте кадрированные части. То есть кадрированная бригада, командир бригады есть, начальник штаба есть, казармы есть, склады гэ эс эм, боеприпасов, провизии, вещевого имущества есть, полигон есть, все есть, а людей нет. Где людей взять? Как? Они должны приходить каждые полгода, собираться, полная бригада, идти на полигон, отрабатывать, участвовать все в больших учениях обязательно. Не таких, чтобы э, аксельбантами там э, на груди трясти, а вот как положено. Короче говоря, Но где их взять? Набирать, набирать и готовить. Подписывает контракт человек, и он уже берет на себя уголовную ответственность за прибытие на сборы, прибытие на войну и содержание себя в боевой кондиции. Сейчас поясню. Не прибыл э, на сборы без уважительной причины расследования, три годика и плюс конфискация э, имущества. Тех денег, которые ему выделяла армия на подъем в жизни, как резервисту. Не прибыл на войну, это вообще, э, так сказать, э, самовольно оставивший часть в военное время. Пятера как минимум. Вот. Ну и плюс ко всему, по контракту подписанному, а любой резервист-доброволец э, должен принимать присягу, даже если он просто вчерашний школьник. Обязательно. И придать этой присяге нормативное значение. Не просто я клянусь любить. Не-не-не. Вот и, значит, нужно еще и э, нести ответственность уголовную.
Хоча якщо темпи бойових дій будуть продовжуватися таким чином, як зараз, то, здається, мобілізовувати, агітувати, підписувати контракти на наступну війну в Росії просто не залишиться нікому. Скільки б Сладков не готов, не розповідав про те, що готуватися до наступної війни треба просто зараз. Он сьогоднішні СВОшники, які вже лежать в гробах і вже не дочекаються, як Російська Федерація буде розростатися новими територіями. Вони у трунах, і ніхто не хоче їх вивозити. Абсолютно всім наплювати на відпрацьований матеріал. Все, вони здохли, йдемо далі, шукаємо нових, хто буде підписувати контракти. Шкода, що тільки ці кадри не показують в російських пропагандистських ток-шоу. Там, звісно, смакують розбірки Трампа і Зеленського. Там показують українську бусифікацію. У той час, як поголів'я російського населення скорочується кожного дня тисячами.
Вот, с Якутугля машина согласилась бойцов увезти бесплатно. Ни один частник не согласился с города Якутска в город Нерюнгри увезти наших бойцов. Это Якут мы катимся все. Это просто стыдно. Пацаны свою жизнь отдали на войне. Вон они, пятеро их тут сидят. Не могли решить этот вопрос. Это просто стыдно. Это просто стыдно. Поэтому расслабляйте булки.
Будьте, блин, будьте добрыми, будьте добрее. А булки не расслабляйте, останьтесь всегда мужчинами. До конца. И на заднюю никогда не врубайте.
До речі, в самій Європі далеко не всі стрімко побігли за ідеєю припинення війни. Я не знаю, хто це, але американська адміністрація стверджує, що є європейські лідери, які вважають, що ще рік бойових дій і Російська Федерація, і Путін сам навколішках буде благати про завершення війни, тому що занадто складно буде. Ні, не через закінчення найдешевшого ресурсу, тобто СВОшників, а через економічні негаразди. Ну а допоки самі СВОшники розповідають про те, як вони стрімко і масово помирають, коли із якоїсь бригади лишається за сім днів буквально, буквально кілька СВОшників. В них вже немає сил, вони знесилені, поранені, кинуті на призволяще. І так, на який би напрямок ми не кинулись, хоча ми цього, звісно, робити не будемо, скрізь знайдемо проблеми і тріщини в російській армії.
Друзья, на связи морпехи сто пятьдесят пятой бригады, там из Курска. Я хочу обратиться к командованию бригады. Говорю, как есть, седьмой день нашего боевого выхода. Нас осталось трое из нашей группы. Боеприпасов почти нет, еды тоже. Держаться больше нет сил. Если нас не сменят или не подбросят подкрепление, мы здесь просто не выдержим.
Я обожнюю дивитися на російських півнів. Здавалося б, ніде не воював, ні в чому в участі не брав, ніякі походи не ходив, але всі груди в орденах, шеврони і всі дують із себе таких серйозних мачо. Всі суцільно в тилу, але розповідають публічно про те, як кожен із них в танку горів. До Апті Аладдіна приїхав один із председателей правительства Херсонської області. Іншими словами, звичайнісінький зрадник і гауляйтер. Всіх на грудях оці шеврони з Путіним, всі такі серйозні і підтримують російську армію. Хоча до кого ви приїхали? До кадирівців? Та кадирівці далі російського кордону ніде і не бувають. Ось і все, що треба знати. Якщо бачите чистесеньких, гладесеньких, митих псевдовояк, то знайте, що це мамині черешні, які далі дивана не воювали. Ну, а в окопі ви знаєте, що відбувається. Всі ці жалоби, скарги ми вам регулярно показуємо.
Вот, нахожусь здесь. Приехали к нам в гости, вот председатель Херсонской области, правительства Херсонской области, значит, вот его помощник, получается, вот ребята очень серьезные, я смотрю. <laughs> Короче говоря, да, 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 да.
Я надо улыбнуться, иначе слишком серьезно.
Вот нам всем надо было улыбнуться. Вот ребята приехали, как раз вот э, мы э, как раз показываем, что, где, какие у нас, как говорится, тоже ребята, которые очень перспективные. Вот что у нас вообще э, хорошего в нашей лаборатории. Вот как раз все посмотрели, пообщались. И, если честно, от общения вот с ребятами с Херсонской области я остался очень доволен. Но самое интересное это то, что они все с Краснодарского края. Я хочу вам сказать, мужики, спасибо большое за то, что вы делаете. Каждый из нас на своем участке делает огромную работу во имя нашей общей победы. Если кто-то что-то хочет сказать, пожалуйста. Вы уже запалились. Уже вас завтра будут видеть.
Цена выросла.
Цена выросла, да? Хорошо, я понял.
Мы этого не боимся, уж точно.
Ну что,
Наше дело правое, победа будет за нами.
это вопрос однозначный. Так, давай, продолжай рассказывать тогда, а то мы это самое начали.
Ну, мы создаем э, рэбы, которые максимально сейчас могут прикрыть транспорт, э, прикрыть машины эвакуации или подвоза БК из имеющихся у нас разрушенных, например, каким-то причинам рэбов. Мы собираем и будем максимально расширять диапазон и э, делать так, чтобы враг никогда до нас не добрался.
То есть это, это то, что в данном случае вы делаете. А так вы уже делаете, получается, уже свой рэп уже создать.
Да, так. Мы создаем, да, мы создаем свои рэбы, да, которые и мобильные, и на машины устанавливаются, и на квадроциклы с собственными аккумуляторами. То есть мы создаем то, что сейчас будет работать, и все это удешевляется, ну, в разы и в десятки раз.
Ну, видишь как. Вот, знаете что? Вот для тех, кто нас смотрит, чтобы было общее понимание. Если кто-то говорит, что чего-то нету, чего-то не хватает, к сожалению, никогда не бывает так, чтобы у нас хватало всего. Ну, мы делаем весь максимум для того, чтобы максимально обеспечить наших ребят всем, что необходимо. Вот ребята тоже приехали к нам в гости, привезли разные подарки. Мужики, вам спасибо большое за то, что, как говорится, поддержали ребят. Ну и вот мы тоже не остались в стороне. Они у нас тоже кое-что взяли, вот уезжают тоже с подарками. И, и, и не только с подарками, там, что можно надеть на себя, если им холодно. Мы им даже еще ножи дали, представляете? Вот все. Такова она наша жизнь. Будем дружить
Будем становиться только сильнее. Пока мы едины, мы непобедимы.
и будем становиться, конечно. Мы сильны только тем, что мы едины. Все остальное, как говорится, прилагается к нашему единству и нашей вере в Бога.
Ну а поки Росія таким чином війною СВО захищає свій суверенітет, нарешті стає з колін, в тилу починають жити. На двадцять шостому році правління Путіна Росія змінюється до невпізнаваності. Моя улюблена історія сьогодні із Самари, де ті, хто мають прокладати нові дороги, цим і займаються. Кладуть асфальт, не покладаючи рук. Єдине, що вони це роблять у величезну калюжу. Ну, тобто я розумію, розумію, що в Росії все аналогов нет, свої технології, і що там я знаю про укладку цього асфальту.
Але здається, що це означає, що ніяких доріг, асфальту буквально із наступним дощем вже не буде. Хоча, з іншого боку, як там кажуть, в Росії дві проблеми, я б додала три. Дурні, дороги і Путін.
Дорожники ложат асфальт. Все замечательно. Все крепко, надежно и надолго. Улица Гаражная. Напротив как раз муниципального предприятия эм пэ «Благоустройство».
А як все добре починалось? Пам'ятаєте оці перші пости Дональда Трампа про те, як в Росії понад мільйон вже загиблих і поранених, про те, як Путін знищує Росію і треба все це остановить. Ну, а тепер риторика змінилась. У той час, як в Росії існує дуже проста формула, як вижити в сучасній федерації. Мужики для того, аби нібито прогодувати свої родини, просто вижити, там, де грошей немає, вони просто вимушено йдуть вбивати за гроші заради родини. Насправді це брехня, бо роботу завжди можна знайти. Не буває безвиході. Зрештою, можна просто кудись поїхати і заробити на свою родину. Це не легкі гроші, це страшні гроші, і ніяка родина цього не вартує. Але формула проста. На сьогоднішній день в Росії всіх переконали, що спасіння від голоду – це винятково робота на фронті. Цікаво, чи знає Дональд Трамп і його адміністрація про саме такі нові правила життя в Російській Федерації? Чи з цією Росією він і справді хоче мати бізнес-стосунки?
Я говорю, как женщины реагируют на эту мобилизацию? Там же мужья, там же сыновья. Знаете, какой был ответ? И он характерен не только для Алтая, Тывы. Он характерен и для русских периферий, где какие-то мужики остались.
Могу предположить, надо, значит надо.
Нет, все гораздо проще. Все гораздо проще, экономически рациональней. Работы нет. Мужики спиваются, и так помрет. А тут денег заработает, и у семьи потом будут льготы в связи с гибелью или ранением кормильца.
Вже давним-давно в Російській Федерації знищили, витравили, вирізали, вирвали всіх незгодних, всіх, хто має характер, стрижень, волю, сміливість. Їх в буквальному сенсі зачистили. І тільки дуже-дуже рідко можна зустріти якусь історію, яка буквально на мить, не довше однієї секунди, але дивує. Це як мужик на Червоній площі гучно кричить «Слава Україні!». Всі мовчать. Але цілком ймовірно, що із часом настане та мить, коли інший мужик на Червоній площі гучно крикне «Слава Україні!» І тисячі у відповідь скажуть «Героям слава!».
Слава Україні! Героям слава!
І на цьому, друзі, в мене все. Не забувайте про наших героїв, не забувайте про Збройні Сили України, яким ми завдячуємо абсолютно всім. Яке щастя, що навіть у найтемніші часи ми маємо нашу армію. Не забувайте цьому випуску лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!